Ще в процесі красотка, але вже можна зацінити наряд. Я одягнув її, тому що нехай вже сохне на цьому. Та є питання не закриті деякі, тут ще багато, я реально, скільки всього було тут. Це пацани добили, ніхто це не контролює. В ноль, ні світла, ні спідометра, картер, циліндра, цепочка, в розпредвал, подшипники, все, все, все вже по моторі бачили. А тут ще і, і, і ні спідометр, ні світло, там виламано збоку було, пера текли, ну, але таке підводиться. Ще одне е, фартух і бокова лижа, але я не знаю, я от думаю, що вона... Де ви знайшли ці ріші? Я вже повикидав, вони ще витягують. Головне, робочі на подвір'ю є. Оця контури цієї лижі, оцеї бокової, от я її не фарбував, тому що там бамперною з балона залию. Та я думаю, що по цим можна буде вирізати самому. Ну і фартух вже прийдеться до кума скочити туди на, на розборку, знайти щось, можливо, підібрати сюди навіть краще, тому що та порнографія, яка тут стояла, неможливо її сюди класти і не хочу. Деякі питання лишаться незакритими, мабуть, лишу незакритим питання з спідометром. Нахрена сюди лізти? А, ну да, то так і було. Іменно туди. То одне, що робоче, це тросик, <laughs> виходить. Ну, буде ще видно, але просто вже я не бачу її гуманним робити, коли вже ціна її буде там вісімсот і плюс, то ну, нікому воно зараз і не потрібно в такому питанні. По, по гальмах, слава Богу, все. І ну, двигун, блін, на ці поршневі зараз насос новий стоїть. Одне ще, що я... А, ну да, приходиться, <laughs> бачите, креативно виходити з положення, тому що е, потьоки лаку є десь, є, ну, таке. Таке гріхи, <laughs> грішні. Апрілівські оці от дзеркала бомба, вообще, вони так сюди пасують, саме у них, по-перше, вони оптику дають, а по-друге, ці, вони іменно пасують сюди по, по дизайну і по тим. Грузики на ній це все є. Ну, таке, поворотники, це все працюють. Все працюють. Одне, о, що я казав, що це ще форсуночку я дам на ультразвук. Тому що вона валить, вона з місця взагалі як СГшка валить. Але от помітив, що коли їдеш більше там десять плюс кілометрів, коли дуже добре нагрівається, то форсуночка наче, наче от вона оцей, коли по ній легонько постукаєш, вона, вона пробиває. Ну, блін, таке питання не можна залишати. Так кажу зразу, я такий от, що я можу залишити спідометр не, не працюючий, вже хто і скинути в ціні, вже хто схоче, то потім, потім собі до цей. Але, звісно, прийде, хто буде купляти її, ну, хоча мій товариш попросив її залишити, тому що він Він на передовій захищає нас і каже, от що, щось то, що ти готуєш, мені, мабуть, підійде. Але це таке, вже буде в кінці готова, буде, прокатаюся, вже коли буду знати, що вона в будь-який час, в будь-який момент підійшов ось так от. Тоді, тоді вона вже буде шукати власника. Ну так от підібралося, також непогано. Відкривається він, але не хочу зараз, фарба свіжа і не хочеться ковиряти. Стоп! Затемнився. Недаремно. Недаремно. Можливо, це все ще полірнути треба буде. Але, але. Можливо, вітрове докупиться, да? Ну, також є певний баланс, певна база. Скільки це. Ну, матеріалу лиється сюди багато, я буду трішки набивати в ціні, да? Ну, але ви розумієте, да, що красиш Діо з чотирма елементами, що красиш там, допустимо, шторма, де двадцять чотири елементи, і кожен потрібно там, це, допустимо, там в дирчиках, це от не фарбується. А воно все, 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 зараз євро пішло догори, матеріали також. Хлопці, акуратно. Так що також вже з такими відновленнями, мабуть, будемо зав'язувати. Тому що воно реально, реально б'є по кишені, а, а люди хотять, хотять в ідеалі.